Дорогі друзі, двадцятого травня довільний спомин Бернардина Сієнського, покровителя узалежнених від азартних ігор. Народився Бернардин тисяча триста вісімдесятого року в шляхетній родині в місцевості Маса Маритіма, Італії. В шість років залишився повним сиротою, і його взяв на виховання дядько, який мешкав в Сієні. Бернардин ходив в парафіяльну школу, а згодом вивчав в Сієнському університеті канонічне право і теологію. У двадцять років приєднався до спільноти, яка допомагала хворим на чуму. Під час епідемії заразився сам, але одужав. тисяча чотириста другого року вступив до францисканського ордену, невдовзі отримав свячення і дванадцять років служив неподалік від Сієни. Поглиблював знання Святого Письма та творів отців церкви. Бернардинові слова, спосіб життя і чудеса, які ставалися через нього, приваблювали такі юрби людей, що святий мусив проповідувати на площах. В своїх діалогічних проповідях часто звертався до тем, пов'язаних з миром і соціальною справедливістю. Завдяки Бернардинові сталося багато навернень, церква отримала нові покликання, а деякі розлучені подружжя знову поєдналися. Святий особливо вшановував Богородицю та Пресвяте ім'я Ісуса, культ якого активно поширював. Із цього імені починав кожну проповідь, носив з собою табличку з написом Ісуса, а коли піднімав її, усі ставали навколішки. Через це Бернардина запідозрили в єресі, але виправдали. Прагнув повернутися до первісного уставу святого Франциска, засновував реформовані монастирі, які згодом стали відомі як Бернардинські. У тисяча чотириста тридцять восьмому — тисяча чотириста сорок другому роках виконував функції генерального вікарія ордену. Аби вільно проповідувати, тричі відмовився від єпископства, брав участь у Флорентійському соборі, де підтримував поєднання Східної церкви з католицькою. Залишив по собі важливі теологічні твори. Помер в Лаквілі, канонізований тисяча чотириста п'ятдесятого року. Зображають святого в бернардинському вбранні, часто під час проповіді. Атрибути – це монограма Ісус, три митри під ногами, розгорнута книга. Він є покровителем зв'язків з громадськістю, рекламодавців, узалежнених від азартних ігор, захисником від хвороб грудей. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.